Всім гарного, доброго, сонячного дня. Я зібралася на шопінг за всім необхідним і беру вас сьогодні з собою.
Несе Галя воду.
Погода сьогодні чудова, дуже тепленько, але завжди мушу брати якийсь чи кардиган, чи кофту, чи жакет, тому що в магазинах можна замерзнути. Включають кондиціонери, і особливо коли за продуктами йдеш біля тих холодильників, то просто жах. Я змерзаю і завжди беру щось ще зверху накинути. Хочу вам розказати, що сьогодні ми ще зайдемо в такий магазин Busy Beaver, де таке всяке для сільськогосподарського використання. І також там є різні футболочки з тракторами. І це те, що я сьогодні шукаю для синочка, футболку з трактором, тому що завтра в школі Tractor Day. Тобто ми живемо, як всі вже знають, у невеличкому селі. І у нас щороку в травні є такий Tractor Day, коли учні, старшокласники, які вже мають водійські права, приїжджають у школу на своїх тракторах. Мені дуже цікаво, хто мене з Америки дивиться і живе у містах. Чи у вас таке відбувається? Я сумніваюсь, звичайно, тому що, ну, для чого в містах <laughs> вам трактори, так? І взагалі не уявляю, якби трактором дорогами їхав <laughs> хтось до школи, то би було як мінімум дивно. Тут, в нашій місцевості, це нормальне явище, відбувається вже дуже-дуже багато років. Ще коли мій чоловік в школу ходив, так робили також. І в кінці навчального дня діти всі, всі, всі зі школи виходять на вулицю, сідають на обочинах і дивляться, як старшокласники на своїх тракторах їздять кругом школи. То дуже цікаво для дітей, то такий фан, як вони кажуть. Я постараюся вставити вам або частинки відео, чи фото, побачу, що і як вийде з цієї події. А сьогодні надіюся знайти Марчику футболочку з трактором, тому що минулорічна вже дуже тісна на нього, а ту, яку я купила на виріст, ще дуже велика. То якщо не знайду нічого, то або придумаємо якось з тією більшою, так і піде, або не дуже і обов'язково, та просять, щоб щось така тематика була.
Їдемо. Все потрошки по порядку буду показувати. Найперше заїжджаю отут, де такі різні ящики для переробки пластику та картону. Також ці жовтенькі для використаного одягу та взуття. І потрібно мені recycle, як тут називають, здати пластик, картон. І зібрала кілька непотрібних речей, також здам. Busy Beaver, сільськогосподарський магазин. Я ще думаю собі, може я тут знайду чері помідорки жовті, тому що на фермі нема, а я дуже хочу їх. Вони дуже солоденькі і смачні. Бачите, тут одна рослинка $4. От вам ціни в магазині. Все є також. От. Дині навіть, петунії, бегонії. Ну, подивіться, вони тут також вже від приморозків мають якусь холеру. Ай, не бачу я жовтеньких чері. Йдемо. От, пальма така, як я собі за $8 купила. Йдемо шукати Марчику футболочку з трактором. До речі, в цьому магазині я колись бачила кущ агрусу. Якби був, то я би собі взяла. Так, рукавички знайшла. То мені дуже треба також. Вже мої всі непридатні. По $3 сьогодні я візьму, тому що в Dollar Tree магазині за долар вони нікудишні, вони на один раз і то не витримують. О, тут є по два взагалі. Мені нема різниці, який колір. Оці такі добротні виглядають.
Беру такі. Дві пари за 2 долари, але вони набагато якісніші, ніж з Dollar Tree магазину. Нема ніяких футболочок дитячих, нормальних взагалі. Минулого разу тут такий вибір був, а сьогодні ось такі однотонні. І тут якісь висять Oak Glen, це школа, якісь худі. А з тракторами нічого нема. Іде в тій, яку має. А ми їдемо далі. Я на секонд-хенді вже, бо тут рядом був. І думаю, а чому ж би мені не піти і на дитячі футболочки не глянути? І може знайдеться з трактором на один раз одягнути. І прошу дуже. Ну, це все ще більший розмір, ніж на Марчика, але вона менша, ніж за ту, що ми маємо вдома. Вдома взагалі ще більше. То я поки що дійшла сюди, а ще ось, може, ще щось знайду. Так, тільки що продавчиня оголосила, що всі жовті оці позначки 1 долар сьогодні. Прошу дуже, за долар. Супер! Забігла в Aldi магазин. Таке, тільки дещо потрібно докупити. Полуниця 2,49. Така упаковка взяла. Огірки долар 89, такі маленькі. Майже 4 долари червона картопля. Я її найбільше люблю. Тут скільки пакетів? Зараз я вам скажу. 2200 кілограм. І беру такий грецький йогурт, просто без нічого, щоб зробити з молока і з нього домашній сир творог. Майонез 887 мл 3,85 і такі німецькі сардини. Одне в манговому соусі, друге в карі і ананас по долару 69. В томатному соусі брала минулий раз, дуже смачні були. Це такий німецький товар тут. Смачно. Такі є готові тортеліні, і я часом беру собі з грибами. Вони мені сподобались. Долар 85, але я їх маю. Просто хотіла поділитись, кому цікаво. Coffee cakes, там 8 штучок, дуже смачні. Доня бере собі на ланч. 2,89.
І зараз щось виберу з сухих сніданків. О, оці я люблю кукурудзяні corn. Отакі квадратики. Але ці глютен без глютену, я хочу звичайні. Вони мені смакують. Ось такі просто пластівці кукурудзяні. Вони $1.95 за 510 грам. І за 5 доларів ось такі желейні цукерки. Також діти кидають в сумку собі до школи. Там 28 пакетиків і в кожному десь 10-12 штучок. Все, їду на касу. Хто не знає, Dollar Tree – це такий магазин, де колись все було по долару. Тепер долар 25. Гляну, що там є для саду городу. Мені потрібні такі вітрячки блискучі. І тут недалечко є T.J.Maxx. Також забіжу. Тут вже при вході всякі ті вітрячки, але мені потрібні такі блискучі, шарудящі. Тоді птахи мені ягоди не їдять. Так що заходимо. І все-все-все, що в цьому магазині, кожна річ долар 25. Без винятків. От шльопки долар 25, крем долар 25, сумка долар 25, якась забавка дитяча також. І так все. От набір крейди долар 25. Бачите, тут є також рукавиці. Я їх брала вже раз. Ну так, на один раз на город піти. Вже краще часом переплатити. Так, знайшла тут ось ці. Минулого році брала. Вони такі на сонці дуже блистять. В принципі, ці також бачу такі, як з фольги. От такі не беру. А треба на город взяти блискучих. І також вони від вітру такий звук роблять. Всякі відерка в пісочниці гарні є діткам. У мене десь є відео суто про Dollar Tree магазин. Я залишу посилання в інфобоксі. Так, відразу тут в магазині показую, що беру. От такі вітрячки, вони такі подвійні, блискучі, шарудящі. Беру 4 штучки. Беру такі собі сікатори. До речі, цілий сезон мені за долар 25 служить, так що не бачу сенсу купувати дорожчі. І от таку беру металеву Trellis називається. Підставку у мене там та котяча м'ята, коли росте, пізніше буде падати, то я там поставлю її, щоб тримало її. Я покажу вдома. Я вже в T.J.Maxx. Які тут вже літні сумочки різні. Так, сьогодні відео не буду багато з магазину показувати, тому що також вже є в мене на каналі про T.J.Maxx. Залишу посилання в інфобоксі. А зараз пробіжуся, поки чекаю на чоловіка. Якщо щось куплю, вам обов'язково покажу. Сьогодні мені тут нічого не приглянулося, їду на обід з чоловіком. От тут в мене ця котяча м'ята росте, і вона, коли вище виростає, дуже падає завжди. То мені оцей треліс, ця металева підставка якраз в тему тут. От поки так, не знаю, наскільки вона допоможе, але попробую. Так, вітрячки зачепила. Два тут над смородиною, два просто в землю. Поки що, тому що на цьому колику я сову посаджу, я таку маю. Там ще є два минулорічних біля яблуньок. Не знаю, чи з тих яблунь щось буде, але дивіться, як бачите, може хоч трішки птахи настрашаться. Так, яблуні в мене ще не давали плодів жодного разу. Сьогодні приглядаюсь, що от такі є після цвіту. Схоже, як з нього будуть яблучка маленькі, хто розуміється. Надія є на яблучка мені.
Привіт, день два. Вирушаю в школу на день трактора. Постараюся вам показати, як це відбувається. Поїхали. Там вища школа, де старшокласники, і вон їх трактори вже в лінію стають. Люди прямо зі своїми кріслами приходили. Кожен шукає місце. Я десь йду, тіньок знайду також. Це нашого Марчика вчителька. От мій Марчик. Ось. І я позаду них стала, і тут якраз тінь. Дуже класне місце. Зараз буде починатись шоу тракторів.
Як можете бачити, там по дорозі вже старшокласники на тракторах їдуть додому, але всі сприймаються дуже ввічливо, з розумінням, і ніхто не жене поперед батька в пекло. Повернулись ми додому, і так мені захотілося кавуна. Ну, не херсонський, звичайно, але смачний і солодкий. Вам всім щиро вдячна за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Вам бажаю мирного неба і щоб ви якнайшвидше змогли насолоджуватися херсонськими кавунами. Слава Україні!